Сто дзеркал спрямовано на мене, в самоту мою і німоту. Справді тут? Ти справді тут? Напевне, ти таки не тут. Таки не тут. Де ж ти є? А де ж ти є? А де ж ти? Урвище, залом, а чи зигзаг? Ось він, довгожданий дощ, мов з решета, омиває душу всю в сльозах. Сто твоїх конань, твоїх народжень, страх, як тяжко висохлим очам. Хто єси? Живий чи мрець? Чи, може, і живий, і мрець? І сам на сам. В цьому вірші Стус запитує сам себе, хто єси? І це привід може бути для нас, читачів, слухачів через роки, себе запитати, хто є для нас Василь Стус. І оце якраз те запитання, на яке в кожного може бути своя відповідь. Хтось скаже, що в першу чергу Стус – це громадський діяч, дисидент, людина, яка боролася в часи, коли це могло коштувати і коштувало йому і волі, і життя, боролася за українську мову, за українську культуру, за право на існування цієї мови і культури. Хтось каже, що в першу чергу Стус поет, що його вірші над усім стоять, а то обставини життя, і за ними не можна забувати, що він був поет. І дійсно, для когось одне ближче, для когось друге. Я поділюся з вами тією відповіддю, яку на таке запитання дав визначний шістдесятник, людина, яка близько знала, була соратником Василя Стуса, Євген Сверстюк.
Пане Євгене, в біографії написано «В'язень сумління», правозахисник, і Стус як поет залишався, можливо, десь на другому плані.
Фактично, поет – це і твори, і доля. Поняття офіри у нього часто зустрічається як образ, але, мабуть, воно би так не звучало, якби воно було не наскрізне в його особистій долі. І я думаю, що це невіддільна доля Стуса і творчість його.